Громадський транспорт міста може пройти через тотальне реформування. Влада Івано-Франківська вирішила взятися за повний контроль над роботою перевізників. Михайло Смушак каже, розраховуючи тарифи, перевізники дають приблизні цифри кількості пенсіонерів, студентів, платоспроможних громадян та оборотних рейсів. Проконтролювати це наразі неможливо.
Повинна бути GPS-навігація на кожному маршруті, щоб я бачив себе на комп'ютері, зайшовши на комп'ютер, або мені принесли звіт і показали, що, наприклад, там 10, 20, 30 приїхали там настільки-то менше. Значить, відповідно, ми беремо цих перевізників, чому ви приїхали менше, значить, будемо вживати якихось заходів. Ніхто не знає, скільки є пільговиків, скільки приїжджає пенсіонерів, скільки інвалідів, скільки студентів, скільки учнів. Тому цю систему ми також повинні змінювати.
Зміни відбудуться і в контролі коштів, себто виручки. Просто введуть квитки одноразові, студентські, пенсійні, а згодом планують перейти на безготівковий розрахунок за проїзд за допомогою електронного квитка. Електронний квиток – це те ж саме, що пластикова картка, яку можна буде поповнювати через інтернет чи банкомат. Для користування нею в автобусах мають встановити термінали. Тобто людина заходить в громадський транспорт, пропускає через термінал пластикову картку і з неї автоматично знімають кошти за проїзд. Однак все це буде у 2015 році. Наразі влада опрацьовує книгу розрахунків підвищення тарифу, яку подали перевізники.
А вони подали тут дуже різні цифри. 3,85, якщо брати там перший, так, якщо брати, наприклад, 10-й, 3,95, так, 54-й, 4,65 хочуть. Умови. Вони не хочуть возити пільговиків.
Виконкому передуватимуть громадські слухання. Влада каже, добре було би, аби на них прийшли не тільки перевізники, а й мешканці, за рахунок яких підприємці мають покрити свою збитковість. Люди на слухання не поспішають, проте від запропонованих цін не в захваті.
Я не працюю на роботі.
Це буде для вас задорого.
Так, задорого.
То неможливо таке на наші, як то кажуть, пенсії.
Важко, але якщо це економічно, ну то куди дінешся? Але то забагато.
Ну, 3 гривні, я думаю, це ще є досить помірна ціна.
Але 4,5 вже ні.
Я думаю, це занадто. При якості перевезення і при стані автобусів це є більше, ніж занадто.
Наразі влада наполягає на безкоштовному перевезенні, однак тільки пенсіонерів з 11 до 14 години. Щодо вартості проїзду, питання вирішуватиметься 28 квітня під час громадських обговорень.